Я Олена Жигір, психокоректор, коуч, майстер ен ел пі. Я працюю з темами внутрішньої рівноваги та відновлення. Те, що я створюю, завжди про одне – як знову відчути себе живими, справжніми і вільними. Ця практика про відпускання. Ми всі носимо в собі сліди образ, старих спогадів, зайвих речей, які тримають нас у минулому. Вони непомітно забирають енергію і не дають рухатись вперед. Тут ви зможете поступово, м'яко і без тиску дозволити їм вийти. Коли ми відпускаємо зайве, ми не втрачаємо. Ми повертаємо собі місце для нового. І саме це створює внутрішній баланс. І зараз ми з вами почнемо подорож, яка допоможе вам відпустити те, що більше не служить, і повернути собі легкість. Сядьте максимально зручно. Намагайтесь цю практику робити саме сидячи, тому що лежачи ви, скоріш всього, заснете. Зробіть так, щоб вам було максимально комфортно. Покладіть голову на підголовник, якщо він є, а якщо його нема, то навпаки нахиліть голову вперед для того, щоб шия не напружувалась. Зробіть повільний вдих носом на чотири рахунки. Один, два, три, чотири. Коротка пауза. І видох ротом на шість рахунків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуйте дихати у своєму темпі. З кожним видохом уявляйте, як із вас виходить надлишкова напруга. Дихання стає рівним, м'яким, а всередині з'являється більше простору і тиші. Тепер перенесіть увагу до стоп. Відчуйте їхню присутність. Можливо, там проявляється легка напруга, якій ви раніше не давали уваги. І тепер, завдяки вашій присутності, вона поступово виходить з кожним видохом. Підіймайте увагу вище. Литки, гомілки. Можливо, ви помічаєте відчуття важкості чи мікроруху. Дозвольте цьому бути. Дайте простір. І на видоху воно м'яко залишає тіло. Коліна. Вони просто є. Якщо в них проявляється щось нове, нехай це виходить назовні, тане у просторі навколо вас.
Стегна і таз. Вони розкриваються, відпускаючи зайве вглиб поверхні, яка вас підтримує. Живіт. Він рухається разом із диханням. Якщо там виникає хвиля, хвиля, яка стискає чи спогад, дозвольте йому проявитись і спостерігайте, як із кожним видихом воно стає легше. Груди і плечі. Вони часто тримають те, що ми несвідомо накопичуємо. І зараз ви дозволяєте цьому проявитись, щоб із кожним видихом воно виходило з вас. Руки, долоні, пальці. Вони стають теплішими, м'якішими, коли напруга їх залишає. Шия. Якщо проявляється стискання чи дискомфорт, дозвольте йому бути. Воно приходить лише для того, щоб вас відпустити. Обличчя. Щелепа стає м'якою, губи розслаблені, очі, очі, які накопичують так багато напруги, зараз відпочивають під повіками. Лоб гладкий і спокійний. Ваше тіло тепер цілісне, розслаблене. Усе, що потребувало уваги, отримало її і поступово виходить. Уявіть, що ви йдете знайомою стежкою в лісі. Повітря свіже, а під ногами м'яко пружинить земля. Дорога веде вперед, і ви знаєте, попереду місце, де можна залишити все зайве. Ви йдете і пригадуєте, як у дитинстві носили в кишенях дрібниці, камінці, мотузки. Вони здавались важливими, але потім ставали непотрібними. І було приємно витрусити їх. Так само сьогодні у вас буде можливість відпустити все, що вже не служить. І ця дорога виводить вас до старого дому. Перед вами дім, він знайомий і незнайомий водночас. Ви заходите всередину, у ньому шафи й коробки, повні речей. Це символи минулих образ, ситуацій, людей, які залишили слід. Ви відкриваєте одну коробку, усередині річ, яка символізує образу. Подивіться на неї. Відчуйте, що вона вже втратила силу.
Візьміть її, підійдіть до вікна і відпустіть. Дивіться, як вона розчиняється у повітрі. Відкриваючи одну за одною коробки, ви відпускаєте те, що тиснуло на серце. І коли простір очищається, ви помічаєте за вікном річку. Ви виходите з дому і підходите до річки. У руках з'являються камінці, символи ваших старих страхів, болю, образ. Візьміть один камінець, відчуйте його вагу. Добре так відчуйте. І киньте в воду. Подивіться, як він іде на дно. Ще один. І ще. Кожен камінь забирає з собою щось, що тримало вас у минулому. Коли камінці зникають у воді, руки стають легкі, а серце вільне. Вода все приймає. Вона знає, як перетворити біль у чисту течію. Ви встаєте і повертаєтесь у дім. Але тепер він чистий, світлий, наповнений свіжістю. Ви виходите з дому і йдете знайомою стежкою назад. Ліс зустрічає вас новим повітрям. І на дорозі ви усвідомлюєте, немає потреби нести минуле. Є тільки ви, теперішні, вільні і сильні. Поступово перенесіть увагу до тіла, відчуйте стопи. Зробіть ними легкі рухи. Відчуйте руки, пальці, повільно порухайте ними. Розсуньте плечі, потягніться, відчуйте спину. Зробіть глибокий вдих і повний видих. Відчуйте, як повертаєтесь у цей момент. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. Ви повернулись легші, чистіші і сильніші.
Важливо, щоб у житті все текло у двох напрямках. Не лише брати, а й віддавати. Бо без обміну виникає перекос, а перекос завжди народжує втому чи відчуття порожнечі. Тому, якщо ви відчуваєте, що ця практика принесла вам користь, ви можете вирівняти баланс. Зробити це дуже просто. Залишити донат на банку, посилання є в описі, або розповісти про мене у своїх соцмережах, поділитися цим записом чи моєю сторінкою, щоб інші люди теж змогли відпустити зайве і увійти в рівновагу. Баланс – це не лише про гроші, це про чесний обмін. Увага за увагу, тепло за тепло, підтримка за підтримку. Практику відпускання потрібно виконувати щонайменш чотири дні поспіль, а далі раз на два тижні. Допоки ви не відчуєте, що ви повністю звільнились. Те, що тримало вас, тепер починає відходити. Пам'ятайте, відпустити означає звільнити місце для нового. Я буду вдячна, якщо ви поділитесь в чаті своїми відчуттями. Напишіть одним словом або кількома реченнями, що для вас було найважливішим у цій практиці. Що ви відчуваєте зараз у тілі, у серці, у думках. Ваша відповідь важлива не тільки для мене, а й для інших, хто пройшов цей шлях поруч із вами. Адже слова одного можуть стати підтримкою для іншого. Дякую за вашу присутність і відкритість. До нових зустрічей!